Вам може прийти відмова. Так я говорю завжди своїм туристам і хочу, щоб мої підписники також про це знали. Коли ми з вами робимо бронювання, нам може прийти відмова. Точно так само нам може прийти і підтвердження. Коли ми бронюємо тур, а це зазвичай пакетний тур, який включає і транспортування, і проживання, ми очікуємо на підтвердження від перевізника і готелю. Поки ми з вами оце бронюємо, бронюємо не тільки ми. Бронюють різні люди з різних країн через різні системи бронювання. І готель не резиновий. І очевидно, що рано чи пізно в ньому закінчуються номери. І якщо через системи бронювання готелю прилетіли інші заявки раніше, ніж наші, відповідно, він їх підтвердить, а нам місця, на жаль, не вистачить. Тоді нам прийде відмова. Точно так само з авіаперльотом і з автобусним проїздом. Якщо хтось інший встигає перед нами забрати останні місця, очевидно, нам скажуть «сорі, місць нема». Тому ви маєте бути свідомі того, що бронювання – це є запит на те, що нам потрібно. Але воно може підтвердитись або не підтвердитись. Що відбувається далі? Наприклад, прийшла відмова. Перше. Турист може образитись на нас, сказати, що ми йому зіпсували плани, і, очевидно, забрати всі гроші до копійки і піти шукати новий тур, який, знову ж таки, або підтвердиться, або не підтвердиться. Турист, який більше розбирається в тому, як працює наш бізнес, який слухає, що я розказую, він знає, він попереджений, він розуміє, він говорить, що ми робимо далі. Крім того, що повернути кошти, можемо шукати інші варіанти, але на ті самі дати. Або ж навпаки, якщо для нас дуже важливий конкретний готель, конкретне місце, але не принципові дати, ми можемо бронювати той самий готель, але на інші числа. І так ми працюємо до того моменту, поки ми не доб'ємося того результату, який нам потрібен. А я попереджую вас для того, щоб у вас ніколи не було неприємних несподіванок, щоб туризм приносив вам тільки задоволення.